Скульптура «Вага» розміщена на вулиці Шевченка, 120. Вона створена за гроші меценатів спеціально для цієї локації. Скульптор Олекса Фордіяка в металі зобразив людину, яка тримає вагу настільки велику, що залишаються борозди від рук.
Те, що я його туди поміщував, то ясно, що видно, що людина не що ця особа, вона не відпустить, вона залишає сліди яскраво, це болюче, я так думаю, що там із кров'ю це все було рвалося. Тобто особистість там сильно зображена.
Якщо спускатись вулицею до центру, то наступною скульптурою є фонтан війни Володимира Семківа. Автор каже, що його надихнуло власне відчуття перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Водою для фонтану слугуватиме дощ.
Це чорний метал, це нержавіючий метал. Нержавіючий він завжди стабільний, завжди сірий. Ну, ідея, ніби воно зсунуте. Коли буде потрапляти сюди вода, ця іржа, яка буде тут утворюватися, вона буде розтягуватися, вона вже от трохи потекла.
Скульптуру Дениса Шаманського «Зв'язок» встановили у ніші, яка залишилась від зупинки громадського транспорту.
Робота «Зв'язок» про залежність двох форм, про те, що одна форма залежить від іншої. І одночасно ця робота є і таким архітектурним елементом. Наприклад, будуються церкви, і в них зводяться з цегли купола. І останній камінь, він є таким клином або зв'язуючим.
А це твір київського скульптора Іллі Новгородова «Бугабу».
Дуже багато молодих скульпторів в Києві зараз тяжіє саме до абстрактної пластики, до абстрактної скульптури, відмовляючись від реалістичних якихось зображень. І ось це конкретний приклад, як Бугабу, страшилка, приходить до нас в місто. Але сам скульптор приїхав розташувати цю відстань на цьому газоні, щоб не ближче до проїжджої частини, а ближче до старовинної віли, і щоб цей виноград, який зараз вже восени буде червоний, він створював ось цей бекграунд для Бугабу.
За словами куратора проєкту Павла Гудімова, вуличну галерею на вулиці Шевченка готували понад рік, ще коли тут тривав ремонт дорожнього покриття.
Ця вулиця прекрасна. Вона прекрасна тим, що вона строката, вона прекрасна тим, що вона має складну історію, і вона прекрасна тим, що вона має дуже красиву перспективу вигляду на місто. Завдяки тому, що тут з'являються креативні кластери, мистецтво, вона буде включена вже в загальний культурний контекст. І ми відповідаємо на давне запитання, чому все тільки у центрі? Вважайте, що це не центр і навіть не ближній центр. І тому ми виходимо з мистецтвом в ширшу географію Львова.
Скульптури обирала експертна рада, яка складається з митців, кураторів та представників місцевої влади. Експозиція є тимчасовою і буде змінюватись. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.